Чупакабра висмоктує у домашніх птахів мозок. Такого висновку дійшли жителі села Олександрівка на Сумщині. Селяни певні, тварина, що до них унадилась, не пес і не лисиця. От тільки фотосесію звіру влаштувати не встигли, бо, кажуть, при його появі люди хапаються за вила, а не за фотоапарат.
Про чупакабру в Олександрівці тільки й мови. Ще на в'їзді до села дві бабці Галі обговорюють останні її витівки.
Воно їсть у те й висмоктує мозок.
Не мозок, а кров.
Ні, мозок, кажуть, висмоктує воно.
А чорт цього батька.
Мені оце поясняла оця молодиця, що молоко збирає, каже, мозок висмоктує.
Пані Ольга, що на іншому кутку села, каже, зустріла звіра на своєму подвір'ї.
Худе, отаке точно, як моя рука. Оце. Отаке риже і лисе отаке його. А хвостяра ще довший. Морда така довга, і ще й бородка така. Уші так торчком.
Чупакабра, і сумнівів нема, каже пенсіонерка. За весь вік такого страхіття не бачила. Тієї істоти навіть собака злякався.
А то навіть і не муркнув. І в дворі в нас собака ж теж навіть не муркнуло на що.
Спершу вирішила, з переляку видалось. Та істота до них уже тричі навідувалась, воду з півгодини пила. Тож разом із чоловіком добре її роздивилися. Потім вилами налякали.
У її ноги задні довші, ніж передні. Передні коротші, і вона так, отаку перед той. І вона мо цілого повчаса воду пила. Це на оцих, отако, воно стрибає так, чи метр, чи може й два.
Таку ж саму за описами тварину бачили у трьох садибах край села. У сусідів Тетяни Литвинової тварина чотири курки задушила. На місці злочину люди застали й саму чупакабру.
Ну, таке чувство, ощущення, що в мене хтось дивиться на мене ззаді. Я, каже, повертаюся назад, а вона сидить на сіновалі і дивиться на мене. Він же скорій вила.
А це вже інше село – Слобода. Якщо вірити чуткам, то саме тут місцева родина вбила самця чупакабри. Тепер його друга половина на селі спокою не дає. Щоночі на болоті чупа-самиця моторошно виє. У бою із чупакаброю на цьому обійсті зійшлися усі члени родини. Палицями загнали її в куток. Контрольний удар був за бабусею.
Вилка взяли, да його прикололи.
Аби перевірити, що ж то за звіра вбили в садибі, йдемо на ексгумацію.
З вашою чупакаброю. Хто це вам сказав?
Шукайте, шукайте. Сергій із лопатою в руках намагається знайти місце, де поховав чупакабру, але марно. Зрештою, втомившись від земляних робіт, зізнається, то був єнот.
По п'янки ляпнув чупакабра і по селу пошло таке.
Так що нема тут чупакабри у вас, да?
То нема, то нет.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.